Вітаю на каналі Штучний геній, на каналі, присвяченому світу штучного інтелекту. Сьогодні розглянемо новину, яка в майбутньому може суттєво вплинути на сферу охорони здоров'я. NVIDIA анонсувала медсестер зі штучним інтелектом. Вони на 90% дешевші за людей і перевершують медсестер людей. Потужний виробник мікросхем NVIDIA об'єднався з медичною компанією Hippocratic AI, що займається штучним інтелектом, щоб розробити генеративні агенти штучного інтелекту, які не тільки перевершують людей-медсестер під час відеодзвінків, але й коштують набагато менше за годину. Генеративні агенти навчені на орієнтованій на охорону здоров'я великої мовної моделі LLM Гіппократа, які краще здатні формувати людський зв'язок із пацієнтами. NVIDIA використовує відповіді Гіппократа в режимі реального часу за допомогою відеодзвінків. У демонстрації, опублікованій NVIDIA, напівлюдиноподібний агент ШІ на ім'я Рейчел усно інструктує пацієнта, як приймати пеніцилін. Потім агент каже пацієнту, що повідомить всю цю інформацію її справжньому лікарю. Відповідно до однієї зі сторінок продукту Гіппократа, Рейчел – одна з багатьох медсестер зі штучним інтелектом, з яких можуть вибрати постачальники медичних послуг. Медсестри зі штучним інтелектом мають різні спеціальності від колоноскопічного обстеження до менеджера з лікування раку молочної залози, і все це за меншу мінімальну заробітну плату. Hippocratic рекламує, як він може підірвати реальних медсестер за допомогою своїх дешевих агентів ШІ, які пропонують медичні поради пацієнтам за допомогою відеодзвінків. Відповідно до опитування, Hippocratic стверджує, що медсестри зі штучним інтелектом перевершують медсестер людей щодо поведінки біля ліжка та освіти. Агентів Гіппократа вже протестували понад тисячі зареєстрованих медсестер і сотні ліцензованих лікарів у США, а десятки постачальників медичних послуг випробовують ботів для виконання недіагностичних завдань. Голосові цифрові агенти, що працюють на основі генеративного штучного інтелекту, можуть розпочати епоху достатку в охороні здоров'я, але лише за умови, що технологія реагує на пацієнтів так само, як і людина, сказала Кімберлі Пауелл, віце-президент відділу охорони здоров'я NVIDIA. Якщо інформація була цікавою та пізнавальною, поставте лайк та підпишіться на канал. Це допомагає його розвивати.